Дощ іде, солов'ї співають. Так, треба поспішати далі. Всім вітання, слава Україні! Приїхали на фазенду досіяти гарбузи. Ну, оце ще латочка осталась, тут уже понамічав рядочки. Земля суха, як ви бачите, зовсім уже суха. Але є надія, що сьогодні піде дощик. Таке небо підхмарює. Ну і там по прогнозу передаю, що буде дощ, тож ми думаємо, встигнемо посадити. Що там, Оля, виходить? Ну, садимо так само, вітер, як ви бачите, дерева гнуться. Тож садимо через трубу. Це, так би мовити, наша сівалка. Гарна сівалка.
Да, зручно.
Зручна. От, по дві насінинки. Якщо зійдуть, по дві зійдуть, то ми їх і залишатимемо. Рядочки широченькі, десь метр 50, метр 60. В минулому році десь метр 40 робили. Тож їм міста вистачить. Так, зараз ці рядочки загорну, прокидаю добрива і наріжу далі. Бо вже так дощик, похоже, що моросить. Минулого разу там сіяли по снігу, а тут таке, мабуть, вийде, що будемо досівати по дощу. Але то нічого. Ніколи ще знімати, бо пішов дощ. Спішим, щоб загорнути. Там останній рядок досіває дружина. Так і загортаю. Кидаю нітроамофоску. От тут уже загорнув, а дощик іде. Видно вам, не видно. Але йде дощик. Ну це добре, що йде. Ну що, Оля, дощ іде, а ми скардуємо.
Да.
Да, як бачите, дощ поливає.
А ми гарбузи загортаємо.
Отак воно виходить. Залишилось вон ще два рядочки. Ну, можна сказати, ми встигли. Дощ, звісно, розійшовся, як ви бачите, все намока. Ну це добре, нехай, щоб на врожай було.
Ура, досіяли!
Закінчили, здається. Все, трошки підмокли. Ну, нічого.
Ну нічого.
Все, нехай родить. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.